Привіт любителям сварочної справи. Сьогодні в мене е, обновочка. Хочу вам зняти обзор даного апарата. Е, купив я собі отаку іскру двісті сорокову. Це апарат, який варить постійно перемінного току і алюміній, і нержавіючу сталь. Нержавку я ним уже варив, але я тут підготував і алюміній, і нержавочку. Присадки, звісно, не знайшов алюмінієвої нержавочки, то нержавку вам нахльосток заварю, покажу. Вона завариться, двохміліметрову пластинку знайшов. А алюміній, виходить, знайшов отакий провід колишній, саудеповський. Витягнув його два з половиною квадрата, і вже він в мене буде як присадка на стекло. І такі пластинки от підготував я. Все, зараз його розпакую, більш детально все розкажу. По настройкам я ще сам не розібрався так детально, але такі ази, скажімо так, уже поняв. Що тут є, де що поняв, бо настраював, теж там підстраювався. Він простий, в принципі. Хотів брати едон, ви знаєте, я там за едонами дуже сильно. Але пообщався з людиною, в якої купую в Харкові ці апарати. Едон там сімнадцять тисяч, а цей чотирнадцять чи скільки, чи тринадцять там тисяч гривень. І він каже, цей легший, простіший і буде не хуже Едона. Не знаю, це по його рекомендації взяв на свій риск. Так, ну що ж, от такі документи. Всі апарати, все нормально, адекватно. Так, бачите, я її трошки вже, звісно, заваляв. Отакою горілочкою комплектується. Два цангодержателя, один на двойку, один на два і чотири. Держатель, в принципі, ну, бачите, який я вважаю, що нормальний. Він ще дугова. Такий він, бачите, ручечка удобненька, не, ну, скільки, тринадцять кілограм там по документах, чи скільки він. Хороший такий. Маса, така маса, кстати, непогана. Лучше. Е, дугової сварки ще є. Доповнительно, у мене якраз на тій, на тому едоні поламався, якраз перекину буде то, що треба. І ще отакі такі три сопла йдуть в комплекті. Ось до ще один сам, ну, держатель електрода, двоєчка, два і чотири стоїть вже, я поставив. Так. Єдине, що мені тут трошки, оце бачите, втоплений е, на газ. І коли ставиш шланг, то трошки невдобно треба збоку закручувати. Ну, я вважаю, це таке мелоч, в принципі, але десь не продумали трошки. Так, е, чим класно? Бистросйом, як зараз на кожному компресорі. Ось дивіться, не треба. Я не знаю, наскільки воно надійно, але не травить нічого. Так, це Ток поставив сорок чотири ампера. Пробую вам заварити нержавочку. Все, цепляю глаза. На шістдесят п'ять ампер пробую варити. Так, ну, блін, цепив до металу. Отакий буде шовчик. Зараз ще з другої сторони. Так. Поставив тако шістдесят, з другої сторони заварю. Так, трошки поспішив. Отакий шовчик. Пропустив дві, доварив. Я думаю, що дуже хорошо. По нержавочці зрозуміли. Да, пробуємо що? Пробуємо переключити. На, все так само стоїть ай сі. Зараз побачимо, як варить алюміній. Може ще я, я перший раз, так що не знаю, може щось треба включати ще. Наверно, треба. Зараз підстрою, ти вже включу вам. Коротше, трошки я підсивухався вже. Підстроївся. Зараз вам покажу. Варить, як бачите, дивіться, дуже прекрасно. Бачите, який шовчик? Ну, дуже багато току, я вже зрозумів, що дуже багато в мене току. Це три міліметри алюміній. Току дуже багато, бо аж сплавляє все. На вище великий ток. Ставлю п'ятдесят три.
Блін. Мені вже нравиться цей апарат. Потренуватися трошки. Ось так. Дивіться, вам покажу, що було. Це з цієї сторони я тренувався, варив. А це вже ось до чуть на руку вже набив. три міліметри. Ось такі шви. Нержавка — це таке діло, понятно, що заварить. Це не проблема. Мене от цікавий алюміній. Я вам скажу, непогано варить. Вони є двісті п'ятдесят і двісті сорок. Я думаю, люди, які беруть ці апарати, якби довольні. Не знаю, як він себе зарекомендує рік-два. Я обов'язково зніму потім відео, покажу, але шовчики, от ви бачите, просто чудовий. Чудовий. Так. На сто три ампера, бачите, варив останній. Е, що хочу сказати, варить якби непогано, мені дуже сподобалось. В принципі, простий, розібратися по цих е, нюансах тут в ньому. Я думаю, таке саме основне я вам пояснив, а все там ви собі теж доведете так само, як і я. Я другий раз його включив, чесно вам кажу, ще не знаю, що до чого. Апарати зараз напічкані, кожний більше і більше, так що все теж знати не може, навіть самий хороший сварщик, там, який це, ну, не, просто нереально, скажімо так. Але воно все похоже. Ось таке. Думаю, багато кому сподобалося це відео, багато кому стане корисне. Можливо, хтось хоче купити такого апарата. І багато кому допоможу, подивився, як варить, що до чого. Бо я шукав, там був один обзор в Ютубі, але якби він такий, що я там не зрозумів. А так вам більш детально. Якщо щось буде цікавити, ще пишіть, обов'язково дам відповідь. Навіть проконсультую, номер телефону дам, якщо ви з України, там нема проблем. Ось таке. Все. Всім всього найкращого, будьте здорові, до скорих зустрічей.